Ну що, люди, вітаю! Філіппіни, Ночкін Олег, канал Ночкін О.
Yeah.
І це знайомий е, хлопець, дядько, я вже з цим віком сам не знаю, хто ми.
It's uh yeah. Yeah, okay.
І, відповідно, сьогодні, зараз, ми будемо збирати вудку. Я його попросив, щоб він мені допоміг з цим.
Yeah. Okay. Yeah.
Ось тут на столі є вудка. Зараз покажу, це нарешті воно все приїхало.
Yeah.
Сама вудка, гачки, льоска, поплавки, грузила, все-все-все. І оце зараз прошу, будь ласка, допоможи, бо я цим займався дуже давно і ще в дитинстві. І оце зараз буду знімати, як він це робить, і маю надію, що сьогодні вже покажу вам, як воно, як воно і початок процесу буде, закидання, клювання, якщо буде, ну і все таке інше. Тому вперед.
Right. Okay. Okay.
Please.
Bless you.
<laughs>
You cut.
О.
You
Ось є в нас тут, ага, оце все.
example.
You, you please, you, you doing. What you
You try.
what try.
Off. Yeah.
Така.
Ah.
This one.
This one.
Open.
Open.
This one.
Mm-hmm.
This one.
I try.
Yeah.
Yeah.
Зараз побачимо, що з цього всього буде.
Oh, okay, okay.
Тому що я подивився відео, як це робити на Ютубі, але в той же час я розумію, що якщо я зроблю це все сам, то буде воно е, якесь недороблене або взагалі зіпсоване, бо я себе добре знаю.
Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah.
Тому краще хай робить той, хто знає. От я не впевнений, що він знає, але він такий хлопець активний. Мені його в свій час порадили як доставляльщика, доставщика, мабуть, правильно, е, кокосових горіхів. Ну, він їх доставляв, доставляв, потім каже, все, вони закінчилися. Більше я не знаю, звідки їх доставляти. Тому е, не знаю, <laughs> як він що складе. Бо я вже думав просто до будь-якого рибалки підійти, що є, тут є на березі, щоб допоміг. Але згадав про присутність отакого знайомого. Ну, зараз будемо бачити, що з цього всього вийде.
Теоретично я це все знаю, а от як воно практично правильно зробити, уяви не маю. Тому що з моєю криворукістю.
What? Okay.
No.
No.
No. You understand what you're doing? Maybe not.
Yeah, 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 yeah. No.
Not yet.
Nah.
You need fix this one.
Yeah. Ah.
This one.
Mm-hmm.
Не шарить він.
Mm. No.
I am ask you, you understand what is this? You tell me yes, I understand. You, you understand what is it fix? This one and this one.
Yeah, you fix. Mm.
Okay, а this one, you understand fix this?
Ah. You fix. You fix. Yeah.
You, you understand what is this?
Yeah. Ah.
No.
Want this one? I try.
You not understand what is this. <laughs> Ay.
You try na lang.
This need. This no. This need.
Yeah, yeah.
This one.
Ah?
Oh. No.
Na.
No.
Hindi kaya. Ano lang.
Ай, в общем, не знає він, що часто буває з людьми.
Yeah, yeah, yeah.
Береться і не знає, що з цим робити. Ну, що зараз паузу.
Vlogger. May vlog din eh. Matudlo ron tayo siya.
Ну що, в результаті цей хлопець, який хитрий, типу щось вміє <laughs> постійно. Ну, от він привів нарешті того, хто шарить. Будь ласка, please. Е, зараз цей хлопець, він.
You want change this or this one also? Uh, only.
Е, this one. Uh, sir, uh, uh, what is this? I not understand what this.
It's a replacement for this, but I think it's more stronger. Can hold also more.
Mm. Угу.
It's too light. Maybe I will suggest this.
Угу. Окей. Так, ну і от пішов процес зборки. Маю надію, що у нас нарешті сьогодні буде вудка. Принаймні цей хлопець каже впевнено, що він в цьому шарить.
І це ж докупив ще поплавків.
This for surface only.
О-о.
Yeah.
Поплавків купа, і потім оце ж така ще коробка приїхала з грузилами, з поводками, з гачками і з усім іншим. Маю надію, що тепер вже є тут все необхідне. Тепер ще виявилося, що гачки приїхали. Ось такі всі, тільки аж завеликі. І той хлопець, який хитромудрий, який типу вміє це робити, то що він вміє, то хоча б поїхати купити гачків. Він знає, де тут магазин, то він зараз поїхав туди. Чекаємо його і потім вже зібрати. Бо зараз можна зібрати тільки, ну, якби спінінг класичний, без поплавка і ловити на блісну. А це взагалі, я, з мене такий рибалка, що починати експериментувати з цим — це не дуже вдала ідея. То краще класично.
Uh, I caught I caught six kilos, one snapper.
Угу.
It's big.
Tuna? Tuna six kilo.
No, snapper.
Snapper?
Uh,
Або чи це snapper? Не знаю, що це за риба.
uh, I think uh, because tuna is only on the surface of the water.
Угу.
The snapper is in underneath.
Угу. А, after reef.
Yeah, of the reef, the lip of the reef.
Ага. Якась риба snapper. І ловлять вони тут місцеві, як він мені пояснює, на, на маленьку рибу. Тобто на м'ясо маленької риби. Це, я так розумію, хижа риба. І от, е, от таким от чином. Каже, нещодавно спіймав е, цього самого снапера на шість кілограм, ось прямо тут. А what you think? Uh, this place, uh, fishing process, it's my own idea, maybe not?
It's still good.
It's my own idea.
Yeah.
Угу. Прибіг наш гонець. О, salamat kaayo.
Ah, this one.
Угу. Ось. Приїхали правильні гачки. Ну, це я так думаю. Ну, він теж так каже. До речі, з хлопцем поки ще розмовляли. Він тут народився, він місцевий. І він адмін. Він адмініструє оце поряд які готелі, інтернет там їм робить. Ну, от все отаке в цьому шарить. Але він з рибацької родини, його батько рибалка, от він займається тільки цим. В них є човен. І він сказав, що пізніше вони до мене заїдуть, і можна буде половити рибу з човна. Він, він каже, що все, що тобі потрібно, я тебе навчу, як цим користуватися, бо на блісну я ніколи, на жаль, не ловив. Він каже, це варто спробувати, з човна туди поглибше поплисти. Там же оце якраз, якщо звідси видно буде, оце багато де буїв, я не знаю, чи вам їх зараз видно, а це заповідник. І ото там ловити не можна, а аж за ним можна ловити і перед ним можна ловити. То він рекомендує, що оце туди можна з човном сходити і там спробувати. Ну, подивимося. Спочатку почати хоча б з чогось. Зараз вже є все необхідне. Повинні скласти вудку. І потім спробувати, я не знаю, на що ловити. Я спеціально е, приберіг в морозилці ось оці креветки. Можливо, от на них зараз спробувати закинути. Улян. From freezer.
Shrimp. Ah. Frozen.
Ah, it's you before give me. You, you for sale give me, you remember? Uh, two weeks ago. This one.
Allergy.
А, у місцевого алергія на креветки.
Yeah.
Це, до речі, він же мені їх і продав в свій час.
Calamity na.
Я єдине, що розумію, що сам би я це не зробив би, скільки б я не дивився YouTube з цього приводу, то в результаті все воно було б таке, що довелося б комусь би потім переробляти.
Маю надію, що вже нічого не доведеться докуповувати, що це вже воно все є. З приводу вудки, каже він, що правильний вибір. Ну, не знаю. Місцеві так влаштовані, що навіть аби вона йому дуже не подобалась, він би все одно її хвалив. Хоча, може, вона дійсно гарна, не знаю. Karon, it's dili maayo ni diya.
Yeah.
Only, only ugma buntag.
Uh, not buntag also. It's udto around eleven, eleven A M because the the tide is higher.
Mm-hmm.
And you can also sit there.
Like, uh, what you think? Uh, maybe in Gabi?
Yeah, also in gabi.
In, in Gabi, it's now have uh, gamay lighter, yeah.
Yeah.
In, uh, and uh, this uh, shrimp, uh, gamay ulan, yeah.
Yeah. Slice it.
Mm-hmm.
You can also slice it by, you can dice or strips
Mm-hmm. Mm-hmm.
as long as it fits on the hook.
Mm-hmm. Так, і перше закидання з цього місця цією вудкою. Ну, ось таким чином склали вудку, вже щось є, на щось ловити можна. Щоб була камера, та е, ніяк мені ноутбук не вишлють, не надішлють, е, чекаю. Ну, принаймні, отак от, повільними філіппінськими кроками все воно просувається. Те є, те є, потроху це все додається. Маю надію, що на цьому тижні вже якось щось на камеру покидаю, покажу вдень, вночі. Так що якось так. Всі ми, ну, дуже різні, тому ми аж занадто оригінальні. От бачите, особливо це цей мій знайомий, який дуже хитрий, він особливо оригінальний. Тому якось так, далі буде.